Наприкінці червня цього року Бердичів сколихнули дві резонансні справи. Спочатку безвісно зник один з активістів місцевої самооборони Василь Мазайло, а через тиждень було вбито одного з двох чоловіків, котрі бачили його останніми. Свідок, що лишився живим, розповідав тоді правоохоронцям, що нібито на них із товаришем неподалік села Закутинці напали невідомі у масках та впритул розстріляли їхню автівку. На той момент зниклого самооборонівця не знайшли ані мертвим, ані живим. А на задньому сидінні автомобіля, на якому активіста підвозили напередодні його зникнення, було виявлено плями, схожі на кров. З моменту цих подій минуло вже більше місяця, а чим вони закінчились, досі невідомо. На прохання нового члена виконкому, голови самооборони Бердичева та Бердичівського району Сергія Адам'яка, виконуючий обов'язки очільника місцевої міліції, розповів, як проходять розслідування.
Проведена маса експертиз, маса слідчих дій. Проводилось із залученням самооборони прочісування великих ділянок місцевості. Поки що дійсно результатів немає, але є ті результати роботи, які ведуть до того, що цей злочин буде розкритий. З приводу іншого злочину, який ви назвали вбивство Котелянця, то розслідування проводить на даний час слідче управління УМВС України в Житомирській області. Бердичівський міський відділ здійснює супроводження. Теж там ну, маса роботи проведена, маса експертиз призначено, маса слідчих дій зроблено працівниками як Бердичівського, так і управління Міністерства внутрішніх справ. На даний час проводяться оперативні заходи. На мою думку, є перспектива розкриття цього злочину.
Запитав Сергій Адам'як і про те, допоки у нашому місті працюватимуть гральні автомати. Складається враження, каже, що крім самооборони з ними ніхто не бореться. Олег Войтюк повідомив, що наразі по гральному бізнесу порушено близько 5 кримінальних проваджень і що його підлеглі працюють над тим, аби не просто гучно та ефектно вилучити підпільні автомати, а й притягнути винних до відповідальності. Міський голова теж погодився із зауваженням керівника самооборони. Зазначив, що Бердичів не те місто, де можна щось таємно організувати, щоб про це ніхто не знав.
Я думаю, що всі члени виконкому мене підтримують в тому плані, що давайте в цьому питанні поставте крапку, то і все. Раз і назавжди. Це не Київ, це навіть не Житомир. Тут маленьке місто, і в цьому місті просто розмістити автомат, і щоб він працював, щоб ніхто про це не знав, тим паче оперативні працівники, просто неможливо.
Якщо по справі Мазала бердичівська міліція працює спільно з колегами з області, то викорінити гральні автомати може і самостійно, переконаний Василь Мазур. Він побажав правоохоронцям попрацювати і найближчим часом відзвітувати про повне звільнення Бердичева від одноруких бандитів.